Доброго дня усім! Покажу вже останній обзорчик буде в цьому році плантації. Вже всі роботи зроблені, огородилися. Ось там вже поставили повністю забор, сітку натягнули. І ось так, і ось так, що вже сюдою стежечки не буде. І сюдою вже ніхто ходити не буде. Виногради отак позначили коликами. Ось натягнули сітку. Получається, в нас 12 бугрів, один суниця, клубніка. Всі ячеєчки попрорізали навхрест. Тут теж поставили сітку, буде фіртка. Ось тут все прорізали, дирочки, все класно. Ось так. В ячейках посадили вусики між корчиками. Ось тут це в нас купчиха. Вже такий гарненький кусочок є, я її замовляла тільки 15 кущиків, вже є десь 30, напевно ж. Ось такі гряди. Гарно розкустилася клубніка, вся така грубенька. Думаю, буде гарно цвісти. Трошки почервоніло листочки, ну не на всіх сортах. Ось. Амі почервоніла, брила і альба. Так, середньо почервоніла, квіки теж почервоніла. Ось ця не дуже почервоніла. Це в нас Адріана не дуже почервоніла, ну якось так. Головне, що вона вся жива і все прекрасно. Почуває себе добре. Ось так. Покажу вам ближче. Все, що ми зробили, це зробили заборчик, попрорізали ячеєчки, бо дуже її було так тверденько. Верніше, не тверденько, а постягувало її. Прорізали дирочки, нічим вже не вдобрювали, вдобрювати будемо вже весною, коли приїдемо. Там в кінці, я вам казала, посадили малину літню. Ось там поставили теж забор. Ось так. Довжина бугрів 50 метрів.
Ширина одного бугра 1 метр. Зараз киці теж забираємо, їдемо додому. Я вже так скучила за орхідейками, за всіма рослинками. Зараз приїдемо, бистренько будемо щось думати, як грітися, бо опалення ще немає. Так, що ще садила? Садила ще маліну ремонтантну, ось тут посадила. Зараз обійдемо з тої сторони, вам покажу. Ось тут два рядочки сьогодні посадили. Ось так, вдоль заборчика. Тут буде ремонтантна, можна її буде поливати, вона любить влагу. Так, що ще? Посадили ожину, підстригла малину. Ось тут посадили ожину. Це щепляна, велика ожина. 4 кущики тут. Цю підв'язали. Ту маліну, що ось там була, я її всю-всю-всю обстригла повністю. Полишала тільки ось так патички. Це все на зиму пропаде і весною вона пусте молоденькі росточки. Ось цей весь пирій пропаде на зиму. І поки будуть рости нові паростки, його не буде. Якщо буде вилазити, я його просапаю і все. Так, далі. Ще ожинка, то в нас там є 4 кущики. Це жимолось, ось тут посадили. Ось тут у нас теж є ожинка. Це не знаю яка. Це від сусідки перелізла. Ми вже її викопали. І ось це мені братова привезла два кущика. В неї ніби трошки раніше, ніж та, що там біля забора. І все. І ось такі в нас були роботи. Все поробили. Будемо їхати додому. Хризантемки стоять, розочки стоять, папоротник приймається помаленьку. Ось. Сюди посадила ще велику таку хризантему. Ось така гарнесенька. І ось тут теж великий кущик, і ось так маленькі кущики. Все поприймалося. Це лампу ми забираємо. Розочка розцвітає, красоточка.
Так що вже буде в цьому році останній обзор плантації. Хто хоче замовляти саджанці, пишете мені в коментарях, додаєтеся, підписуєтесь на канал, щоб бачили, яка ягодка, і на другий рік буде розсада. Все, всім удачки, всім пока-пока. До нових зустрічей!